Дискримінація – це нерівне ставлення до людини або групи людей, обмеження у правах та свободах через певні ознаки чи особливості в умовах, рівних для всіх. Йдеться про ті ознаки, які людина не обирала, як, наприклад, стать, вік, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, етнічна приналежність, стан здоров'я, наявність інвалідності, віросповідання або національність.
Існують основні форми дискримінації. Пряма дискримінація – обмеження людини у реалізації її прав в умовах, які за замовченням є однаковими для всіх. Непряма дискримінація виникає, коли однакові умови та вимоги виникають по відношенню до всіх.
Нерідко люди ставляться до тих, хто виглядає інакше від інших, з обережністю, острахом чи навіть упереджено. Причиною може бути брак інформації та міфи, які мало хто береться спростовувати. Один із яскравих прикладів є розподіл гендерних ролей. Буцімто чоловік – мисливець, а жінка – берегиня. Тож найголовніший обов'язок та мета кожної жінки – народити дитину, доглядати господарство і сидіти вдома. Але це зовсім не так. Найпростіший спосіб дізнатися, чим живуть люди, які чимось відрізняються від нас – поспілкуватися з ними особисто. Окрім того, спробуйте пошукати позитивні історії про представників тієї чи іншої групи, спільноти людей, аби ваше уявлення не обмежувалося тільки негативними кейсами.
Що таке гендерна дискримінація?
Інша назва цього виду дискримінації – статева, тобто дискримінація за ознакою статі чи гендеру, може застосовуватись по відношенню чоловіків, жінок та осіб з іншою гендерною самоідентифікацією, будь-де – в ліцеї, університеті, в офісі, під час прийому на роботу. Трапляється, скажімо, що жінці можуть відмовити у працевлаштуванні, якщо вона вагітна, аби не зберігати за нею робоче місце, поки вона перебуває у декреті.
У випадку, якщо вас дискримінують за окремою ознакою, ви можете проконсультуватися у профспілкових організаціях. Наприклад, до Всеукраїнської спілки коаліції з протидії дискримінації України. Якщо ваші права грубо порушуються, зверніться на сайт правозахисної організації Amnesty International. Якщо ви зіткнулися з дискримінацією за ознакою сексуальної орієнтації, вам зможуть допомогти організації, які займаються захистом прав Л Г Б Т людей. Наприклад, громадянська організація «Інсайт» та Всеукраїнська благодійна організація «Точка опори» та інші. Якщо стикнулися з сексизмом в політиці або ЗМІ, вам стане в нагоді кампанія проти сексизму «Повага». Представникам ромської спільноти, права яких порушуються, допоможе неурядова громадянська організація «Роми України» «Терніпе». Також ви можете зателефонувати за номерами телефону, які зображені на екрані, та повідомити про прояви дискримінації.